Знаєте, я взагалі сказала так, я так слухаю. Я з інтернетом не дружу. Хочу дружити.
Ти щаслива людина, Ліля. Я би теж хотів не дружити.
Я, знаєте, і мені здається, що якби засів за комп'ютер, то я би звідти не вилізла. Я вважаю, що я фактично, ми з Христиною, ну, Христина моя родичка, так? І, власне, ми познайомилися в такий момент, коли десь я, ну, скажу так відверто, були якісь певні проблеми у Христини, і це мене, звичайно, шокувало. Я була просто від того, знаєте, настільки збентежена. Ну і десь трошки я хотіла втрутитися, але пам'ятаю, що з дитинства Христина пише, просто Христина, пам'ятаю твої дитячі вірші, покажи мені щось. Це був період, коли був карантин, десь 2-3 тижні, пригадуєте, ми сиділи вдома. Ну, і я взяла Христинині вірші, знаєте, і так перегорнула, оце я так прочитала ці акварелі. Мені та фраза ходила за мною, тобто я чула, що я мушу кинути все, взяти гітару. А до того вже десь, може, рік нічого не писала. І так в мене якось було, що в день навіть по дві пісні народжувалися. І мені хотілося читати ще і ще, і щось вони мене настільки не пробирали. І так, я по натурі є драматичною, в моїх піснях є багато і суму, можливо, і сліз плачевних, і болю. Але, знаєте, я завжди вважаю, що коли людині добре, іноді вона стає лінивою. Добре, то й добре. А такі якісь такі важкі моменти в житті, вони дуже, ви знаєте, так якісь проривають емоції, от, пре з тебе, і ти починаєш щось народжувати в тому плані. І так сталося, що я от начиталася її віршів, зробила декілька пісень, але не хотіла ще Христині говорити. Думаю, коли зроблю Христині сюрприз. І у вересні в мене була така несподівана, для мене несподівана, хоча вважаю, що нічого несподіваного в житті не буває. І я мала за щастя зустрітися з Ліною Костенко. Ми поспілкувалися, ми довго спілкувалися, до ранку. І щось, я вже не пригадую, як воно так вийшло. І мені захотілося прочитати один вірш Христини. Мені хотілося, бо мене він дуже вразив, я прочитала цей вірш. Вона в мене вже була як пісня. Ірина Василівна сказала, каже, це, безперечно, є талант.
І вона захотіла щось подарувати. Ну, вона ще там такі, як свої, сказала такі, як взагалі зауваження щодо до поезії, що має бути якийсь сильний розвиток. Ну, в неї її такі поезії, що в кінці останньої фрази вони так б'ють добре. І я прочитала той вірш, і так щось Ліна Василівна встала, так почала ходити щось по хаті, і виносить книжку. Носить книжечку і підписала, каже, Ліля, каже, передаш ту книжку від мене. Вона гарно підписала тою фразою свої пісні. Ну, вже зараз, я зараз її заспіваю. І знову ж таки, я хотіла, кажу, Христина, кажу, давай ми щось зробимо в тебе в групі. І так я
І зробила.
запросила Таню, Таня дала прочитати Таня, Таня мені телефонує, каже, Ліля, слухай, каже, я хвора. Я кажу, Таня, це я теж була така хвора. І ми зробили. І зробили це. І це був такий, по-перше, не сподівалася, це не була тільки її група, це збігся потік, це більше 100 студентів зійшлося. Мені було дуже приємно, і була мертва тиша, як вони реагували. І ну, це вже про що говорить. А щодо того, там, крадуть чи не крадуть, знаєте, <laughs> я вам скажу, ну, звичайно, тут же би хотілося зразу сказати словами Ліни Костенко, що таланту треба допомогти пробитись, тому що бездарність завжди знайде собі дорогу.
Давайте повернемося тоді.
І я вважаю, що кожна людина, яка має такі можливості, а їх є багато, звичайно, хто в який спосіб, якщо можуть допомагати митцям, чи, бо тому що фактично це є то все некомерційний жанр, так само як некомерційний жанр той, в якому я працюю, і цей, але через пісню, звичайно, дуже багато завжди можуть людей почути. Скажімо, я іноді, вдається мені, буває так, що і раз, і представлю, і розкажу два слова, і заспіваю, скажімо, пісні Христини. Тобто я вважаю, що завжди, якщо поезія викликає в музикантів такі емоції, це, звичайно, є прекрасно. Але я не говорю, я не можу сказати, що є прекрасна поезія, ну, може, в той момент моє серце спить <laughs> в тому плані, чи не так відчуває.
Ну, чудова рецензія, пані Ліля.
Тобто воно,
Ну, давайте, можливо, трішки повернемося безпосередньо до самої поезії, і я думаю,
Ти заспівай
Таня,
присутні були,
ту пісню, ні, ту пісню, яку Ліна
ви заспівали.
яку я хочу заспівати так, як Ліна Костенко.
Костенко послухала і прийняла Христина.
Чекайте, знаєте, музиканти дуже, дуже туго вчать слова, і можу краще я завжди підстраховуюся.